У селі Жеревці Лугинського району заклали перший камінь під забудову православного храму. Майбутня Свято-Миколаївська церква вперше в історії Лугинського району Житомирської області належатиме не московському, як всі інші церкви, а Київському патріархату. В новітній історії релігійного руху в Україні цю подію вже охрестили як знакову. А на освячення місця під забудову нового храму в Поліську глибинку прибув святійший патріарх Київський та всієї Руси України Філарет. Про емоції селян, місцевий патріотизм, перспективу оновлення України на засадах рідної віри, мови, культури та духовного єднання у сьогоднішній програмі. Засніжене поліське село Жеревці в урочистому чеканні. Попри прохолодну погоду, до встановленого Великого Хреста у центрі зійшлася чи не вся місцева громада і жителі сусідніх сіл. Парафіяни зустрічають святішого Філарета, патріарха Київського та всієї України Руси.
Ми дуже раді бачити вас на, на нашій поліській землі. Е, земля поліська, вона багата, багата усім, але потрібно для нашого поліського народу храм, який сьогодні ви благословите започаткувати його на будівництво. Щоб цей храм був спасений для людей і ті, які сьогодні тут зібрались, щоб запам'ятали цей час, цей день, який сьогодні відбудеться у цьому селі. Тому просимо вашого благословення і щирих молитв за наш народ.
Розпочинається святкове богослужіння. Патріарх благословляє Україну, її оборонну міць у протистоянні з агресором, українських воїнів, молиться за добробут народу, за кожного жителя маленького села.
За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених, і за спасіння їх, Господу помолимось.
Щоб Господь Бог милостиво поглянув на місце це, на якому побудована буде свята церква, на славу Пресвятого Його імені обране, і щоб Він своїм небесним благословенням благословив його, Господу помолимось.
Святого Миколая.
Щоб Господь Бог благословив цей добрий намір і діло рабів своїх, що спричинилися до цього, Господу помолимось.
Освячує місце та закладає перший камінь під спорудження нової церкви Української православної церкви Київського патріархату, який віруючі громади вже назвали Свято-Миколаївським на честь престольного свята. Вітаючи вірян, святійший Філарет зауважує, що кожний храм спочатку народжується в серці із любові та бажання молитися, а якщо молитва ще й рідною мовою, то вона вдвічі сильніша.
І зводять тобі храм на Твоє славлення, на честь і пам'ять святителя і чудотворця Миколая, щедро і щедро пошли Твої небесні і земні блага, а всім, хто допомагає у побудові і звершенні церкви цієї, подай тілесне здоров'я і душевне спасіння, будівничих зміцни і охорони, щоб були неушкоджені від усякого зла, основи ці збережи непорушними і непохитними, і доведи цей твій храм до скорого завершення, щоб у ньому безперестанно всехвальними піснями і славленнями та безкровними жертвами ми славили і оспівували Тебе, єдиного істинного Бога, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир всім!
У всякому благочесті і чистоті.
Богослужіння завершується спільним молебнем та прославлянням рідної землі.
Святіший Філарет їде, а місцеві ще довго не розходяться. Розповідають, що на цю подію чекали довго, адже в селі немає церкви, свого часу її зруйнував комуністичний режим. Люди ходять молитися в пристосоване приміщення, де службу правлять священики Московського патріархату. І ось нарешті буде свій український храм.
А молодь тим більше, діти ростуть, і я думаю, що наші діти і внуки, і дай Боже наші правнуки, що цей храм дійсно стояв, ця красуня, ця наша церква, і що ми були задоволені, і на всі віки вона тут стояла. У нас церква тут була, вона трошки впереді, і колишні нам люди, наші бабусі розповідали, що храм у Жеревці завжди тут був, і він зустрічав і проважав завжди людей.
Апостол Павло писав, що якщо молишся чужою мовою, то розуміння моє молиться, а дух залишається без плоду. Тому е, треба приносити в жертву не тільки свої якісь хороші події, а навіть українську мову давати Богу зрозуміти з ясними думками, що ми хочемо від цього життя. Як ми будемо ставити правильні цілі, правильні думки, правильні, то від наших е, правильних думок будуть правильні події. І нарешті наша Україна підніметься з колін. Тому що в нашій Україні ми маємо бути господарі, а не хтось чужий.
Ну, у вашому селі, такому невеличкому, таких більшість, як ви, так думає, так?
В нас є різні люди, але я думаю, що вони думають не через те, що вони е, мають якусь іншу думку чи проти України. Просто багато людей є несвідомі. І от так стається. Просто більше з людьми треба працювати, більше говорити їм, розказувати, щоб люди більш свідомо розуміли те, що е, ніхто нам не прийде, не зробить у нашій хаті, в нашій Україні щось добре. Ми самі мусимо будувати своє майбутнє.
Так. Наше село, якби воно невеличке, територія сільської ради, але в територію сільської ради входить чотири населених пункти, і вони, якоби всі села, це е, гілка цих доріг, яка розгалуження. Це. І на цьому розгалуженні, як ми обговорили і на сесії, що ми хотіли построїти цей Божий храм, щоб зустрічав людей у село, не тільки в село Жеревці, це і Запілля, і Жеревці, і всі туди прилеглі села, які знаходяться на території нашої сільської ради. І люди в це всьому підтримують. І я думаю, що Бог нам в цьому допоможе, і в нас все буде добре.
Патріарх також зустрівся із православною громадою району, на якій закликав до консолідації всіх православних конфесій та створення єдиної помісної церкви. Святіший Філарет розповів, що за роки незалежності в Україні побудовано та відроджено більше трьох з половиною тисяч церков.
Ми в дев'яносто першому році Вірно обрали шлях автокефальної церкви, тобто незалежної від Москви. Але Москва розуміла, що якщо буде незалежна церква, то буде і незалежна держава. А якщо не буде незалежної церкви, то ніякої незалежної держави не буде. І чому виникла війна? Чому? А тому, що в Україні є церква, і немала церква Московського патріархату, яка залежить від Москви. Хоч вони й кажуть, що ми самостійна і незалежна церква, кажуть, а в дійсності вона залежна. Ви чули про руський мір? Чули. Що це значить руський мір? Нова Російська імперія. І в цій Російській імперії повинна відігравати свою роль і церква. І ось, покладаючи надію на те, що Московський патріархат підтримає агресора, сподіваючись на це, і почали війну. Тому для укріплення нашої держави треба в Україні створити одну православну церкву, українську. І процес створення єдиної Української православної церкви почався. До Київського патріархату зараз переходять тисячі, десятки тисяч, а може і сотні тисяч віруючих, які вірні своїй українській державі і своєму українському народу. Вони не хочуть бути разом з агресором.
Не хочуть і тому переходять. І відбувається це безболісно там, де є храми Московського і Київського патріархату в одному чи місті, обласному чи районному, чи навіть в селі, якщо є два храми однієї церкви, то там перехід цей відбувається безболісним. А там, де храм один, а це, як правило, село, ось там іде боротьба. Боротьба між ким? Між самими віруючими Московського патріархату. Не між віруючими Київського патріархату і Московського, ні. А між віруючими Московського патріархату, між тими, які хочуть перейти в Київський патріархат, і тими, які, а це буває невелика частина, які хочуть залишитися вірними Москві. І борються вони за храм. А нас звинувачують, що ми захоплюємо храми. Храми ми не захоплюємо. І наша позиція – не ворогувати ні з духовенством Московського патріархату, ні з єпископатом, не тим більше з віруючими. Чому ми противники розпалювання ворожнечі? Ми хочемо, щоб в Україні була автокефальна церква. І тому звернулись спочатку до Московського патріарха і російського єпископату. А ви, як ви знаєте, ось нещодавно патріарх Кирил заявив, що ніколи, ні в якому випадку Москва не погодиться на автокефалію Української церкви. Тому надії у нас, що ми отримаємо документ від Московського патріарха, ми не, не маємо.
Але ми покладаємо надію на Вселенського патріарха. Чому на Вселенського? А тому, що Вселенський патріарх до цього часу вважає Київську митрополію частину своєї церкви. І на цій підставі, що Київська митрополія незаконно приєднана до Московського патріархату, незаконно в тисяча шістсот вісімдесят шостому році. Так на цій підставі, що вона незаконно приєднана і є канонічною територією Константинопольського патріархату, він дав Томос про автокефалію Польської церкви в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. І польська церква автокефальна, тому що отримала Томос про автокефалію від Вселенського патріарха. І ми теж сподіваємося, що від нього отримаємо. І тому зараз і церква, і держава роблять все можливе для того, щоб отримати цей документ про автокефалію. По-перше, президент Петро Порошенко не один раз звертався до Вселенського патріарха з вимогою, щоб він погодився на нашу автокефалію. Ви знаєте, що і Верховна Рада звернулась до того ж Вселенського патріарха про надання автокефалії Київському патріархату. І ось нещодавно голова Верховної Ради Андрій Парубій знову був у патріарха Варфоломія і знову наполягав на тому. Крім того, українська інтелігенція зібрала п'ять тисяч листів до Вселенського патріарха про надання автокефалії Української церкви. Тому е, ми е, віримо, що недалекий той час, коли е, Вселенський патріарх Дасть такий нам документ. А яка ж причина, чому зволікає Вселенський патріарх? Причина полягає в тому, що боїться, як би в результаті цього Вселенське православ'я не розділилось на дві частини. Ось цього побоюється Вселенський патріарх і тому вивчає цю ситуацію. Але скільки він не вивчав, кінець буде один. Треба буде визнати Київський патріархат, тобто Українську церкву, церквою автокефальною. І ми в це твердо віримо.
По завершенні святійший владика відповів на запитання кореспондентів місцевих засобів масової інформації та учасників зустрічі. І вона таки має історичне значення, адже люди вперше на цих теренах мали можливість поспілкуватись та почути з перших вуст бачення розвитку церкви України та її роль у суспільному житті.